На огляді карбюратор на китайський 150-кубовий скутер. Це у нас карбюратор від торгової марки компанія Scorpion Made in Taiwan. Ось, як бачите, тайванці молодці, вони це указують прямо на своїм виробі і на упаковці, що це саме Тайвань. Вже ви не перепутаєте. Для любителів Тайваню ось вам підтвердження. І по факту карбюратор дійсно відповідає якості. Зараз я вам його продемонструю, розповім про нього. Я його вже попередньо розбирав, зробив деякі заміри та подивився, чи всі мембрани на місці. І готовий розповісти, що дійсно всі мембрани, які мають бути, на місці, і деякі його особливості. Зараз я вам з вами поділюся. Дійсно класний карбюратор, це у нас чисто 125, перепрошую, 150-ка. Чому говорю чисто? Тому що ось та центральна засліночка 24 мм. На деяких 150-ках буває центральна засліночка 22 мм. Звісно, чим більша засліночка, тим більша пропускна здатність його і буде віддача максимальна. Затвор, тобто дифузор 24 мм. Як бачите, він полірований. І що мене приємно вразило, не знаю, чи передасть на камеру, там, де та центральна заслінка знаходиться, там теж все таке блискуче відполіроване. Якщо чесно, я вперше таке бачу. Зазвичай воно просто ось таке сіре йде всередині. А там все блистить, там все поліровано. Тому паливно-повітряна суміш буде там, скажімо так, скользити, ніде навіть не зачепиться. Ну, дійсно класний карбюратор. Я думаю, він буде набагато краще працювати і віддавати всю свою потужність, передавати двигунові. Так, ось за мембранку, яку я говорив, на деяких карбюраторах 150 може просто бути пустишка. Навіть якщо є болтики, ви відкручуєте, там нема мембрани. Або просто є посадочне місце під мембрану, а мембрани нема. І ось цей канальчик заглушений, навіть якщо стоїть ось така шлангочка. Нічого не можу сказати, може воно на практиці і без тої мембрани працює, але в даному карбюратору все є як має бути. Металева кришечка. Звісно, вона великої функції не відіграє, але є люди, любителі, щоб було все металеве. Не дуже полюбляють пластик. Ось тут кришечка саме метал.
Повторю, все я розбирав, мембранку проміряв 24 мм. Тому можна сміло заявити, що це чиста 150-ка. З меншою мембраною, мабуть, можна і на 125-ку ставити. Що тут ще про нього розповісти? Ось є гравіровка, що це фірма Scorpion. Скорочено у них СКО написано. Так, по шлангочкам, ну тут, бачите, одна йде на паливо, інша йде на цю прискорювальну або пускову мембрану, то по-різному її називають. Що тут ще розповісти? Упаковочка така сіренька, простенька, але саме головне це якість. Висока якість карбюратора. Ось вам англійськими буквами написано, англійськими словами. В принципі, розповідати нема що про нього. Я думаю, хто поставить собі такий, не пожалкує. Звісно, він не самий дешевий, але і не космічних грошей коштує.